Діти, доброго ранку! Запрошую вас на заняття. А про що ми будемо говорити на занятті, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Бачать Саша, Оля, Тоня. Сад живий на підвіконні. Найгарніші і найкращі – це зелені друзі наші. Що це, дітки? Правильно, дітки, це кімнатні рослини. Вони радують нас своєю красою в будь-яку пору року та в будь-який день, дощовий чи сонячний. Діти, а скажіть, будь ласка, мені, які це квіти? Так, правильно, красиві, яскраві, пишні, зелені, квітучі. Дітки, а як ви думаєте, це добре, коли в домі є багато кімнатних рослин? Правильно, це дуже добре, бо рослини очищують повітря, яким ми дихаємо. Як же до нас потрапляють рослини? Багато з цих рослин люди вирощують самостійно, але є деякі кімнатні рослини, які не мешкають в нашій місцевості, їх привозять з інших країн. Спеціалісти вирощують ці квіти в оранжереях, ботанічних садах. Фахівці, які вирощують квіти, називаються квіткарі. Квітникар доглядає за рослинами в оранжереї, теплицях, а також створює красу на наших вулицях, на клумбах. Щоб це робити, потрібно отримати знання про рослини, про їх особливості, про догляд за ними, умови їх вирощування, а ще засоби захисту від шкідників. При праці квіткаря ми маємо можливість в магазині вибрати чудові, красиві кімнатні квіти. На нашому підвіконні ми бачимо різні квіти. Це фікус, у нього міцний стовбур. Діти, а яке листя у фікуса? Так, велике та широке листя. Це хлорофітум, у нього довге вузьке листя із білою смужкою посередині. Він, діти, не має стебла, листя росте розеткою прямо із землі. Діти, це герань, в народі її ще називають калачиком. Діти, а якої форми в неї листя? Так, правильно, воно кругле, з округлими зубчиками по краям. Стебло в неї тонке, з великими розетками дрібних квітів різних кольорів – червоного, білого, рожевого. Це бальзамін. А як ви думаєте, як його в народі називають? Вогником називають за його яскраві, червоні, рожеві і навіть фіолетові квіточки.
У нього невеличкі загострені листочки та тендітне стебло. Дітки, а давайте ми з вами намалюємо квітку герані. Дітки, розгляньте кімнатну рослину та скажіть, із яких частин вона складається. Так, правильно, в неї є високе довге стебло та листочки, а ще сама квітка.
Для того, щоб намалювати кімнатну рослину, нам будуть потрібні водичка, пензлик, фарба червоного кольору, зелена фарба, аркуш паперу із заготовкою та ось такий аркуш паперу. Починаємо. Беремо пензлик і будемо зелену фарбу. Пензлик тримаємо за металеву спідничку і наче у дзьобок пташки беремо ось так. Поставили, притисли і проводимо стебло догори нас росте. Потім малюємо листочки до нашого стебла згори до низу. Ось так. Один листочок і другий листочок. І з цього боку теж малюємо один листочок і другий. Обов'язково з'єднуємо із стеблом. Це ми намалювали стебло та листочки. Для того, щоб намалювати квітку, нам беремо аркуш паперу і робимо з нього ось таку кульку. Зминаємо і вмочуємо її в червону фарбу, ось так. І ось таким чином малюємо нашу квіточку. Ось така червона квіточка в мене виходить. Ви можете обрати, намалювати квітку іншого кольору, наприклад, рожеву, жовту. Я буду з нетерпінням чекати на малюнки ваших квітів. Ось така квітка в мене вийшла. Чекаю тільки на ваші квіточки.
Дітки, а про що ми з вами сьогодні говорили? Так, правильно, про кімнатні рослини. А хто доглядає за рослинами? Вірно, діти, квіткар. А що ми сьогодні з вами малювали? Правильно, квітку в горщику. Як квітка називається? Так, дітки, вірно, це герань.